Важливе повідомлення: заборона виселення вразливих ВПО з житла для тимчасового проживання. Уряд України прийняв важливе рішення щодо внутрішньопереміщених осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Згідно зі змінами до порядку формування фондів житла для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла, ВПО, які належать до вразливих категорій, тепер мають додаткові гарантії щодо недопущення примусового виселення з житла. Це рішення прийнято в контексті дії воєнного стану та після його припинення. Внутрішні переселенці, які відносяться до вразливих категорій, тепер не підлягатимуть під обмеження щодо терміну проживання, передбаченого законодавством. Зміни, внесені урядом, спрямовані на зміцнення правового та соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Це важливий крок у забезпеченні необхідних гарантій та підтримки для тих, хто опинився у складних ситуаціях через воєнний конфлікт. Міністерство реінтеграції та їхні партнери активно працюють над впровадженням цих змін для забезпечення максимального захисту прав вразливих категорій внутрішніх переселенців. Якщо у вас виникли питання заборони виселення вразливих ВПО з житла для тимчасового проживання, звертайтесь в юридичний сервіс "Консультант".